Верховна Рада ухвалила бюджет на дві тисячі двадцять четвертий рік і встановила прожиткові мінімуми для дітей. Відповідно, змінився і розмір аліментів. Якщо вам цікава ця тема, підпишіться на мій TikTok, Instagram або Telegram. Посилання на головній сторінці профілю. Прожитковий мінімум для дітей до шести років склав дві тисячі п'ятсот шістдесят три гривні. Прожитковий мінімум для дітей від шести до вісімнадцяти років склав три тисячі сто дев'яносто шість гривень. Відповідно, мінімальні аліменти для дітей до шести років складають тисячу двісті шістдесят вісім гривень. Мінімальні аліменти для дітей від шести до вісімнадцяти років складають тисячу п'ятсот дев'яносто вісім гривень. Максимальний розмір аліментів для дітей до шести років складає двадцять п'ять тисяч шістсот тридцять гривень. Максимальний розмір аліментів для дітей від шести до вісімнадцяти років складає тридцять одну тисячу дев'ятсот шістдесят гривень. Якщо вас щось зацікавило, задавайте питання у коментарях під відео. Якщо вам потрібна допомога, пишіть на Telegram або Viber, домовимось про індивідуальну консультацію або про підготовку необхідних вам документів. Всіх благ і за потреби звертайтеся.